Дитячі майданчики у Рівному потрохи таки оновлюються та подекуди з'являються нові. Силами активістів, депутатів чи небайдужих громадян, проте нині у кожному районі міста можна цікаво та корисно провести час.
Якщо ви живете неподалік 12-ї школи, радіозаводу чи автовокзалу, тоді вам сюди, на майданчик поблизу пагорба Слави. Тут на дітей очікують пісочниці, гірки та гойдалки. Батьки в цей час можуть відпочивати на зручних лавочках. І не дивлячись на те, що майданчик знаходиться поблизу дороги, дерева забирають зайву пилюку та гамір.
Якщо ж ваш район мототрек, тоді гайда до скверу імені Віктора Чайки. Тут відносно недавно встановили гойдалки, лавки та пісочниці. Все для відпочинку мам та малюків. Ще один чудовий парк та ще один майданчик знаходиться на Ювілейному. Окрім озерця та пляжу, тут можна пограти у волейбол або ж з вітерцем проїхатися велосипедними доріжками.
Славнозвісна Лебединка, або ж офіційно парк молоді. Дитячий майданчик тут було встановлено ще з десяток років тому за часів мера Чайки. Зроблений він якісно, адже всі встановлені конструкції стоять і до цього дня. Також паралельно, поки діти граються, батьки можуть підкачати м'язи, накачати м'язи ніг, спини, рук або ж пресу. Чого душа забажає. Ось такий він відпочинок у центрі міста поблизу мальовничого озера.
І хоч нині у спеку дітей не надто багато, проте ніби саме для нас маленька рівнянка випробовує свої сили у вправах із кільцями.
Ми обійшли лише невелику частину дитячих майданчиків, що знаходяться у місті Рівному. І не дивлячись, скільки грошей у вас в кишенях, головне мати настрій та бадьорість духу. А ще бажаємо, щоб дитячих майданчиків у нашому місті ставало дедалі більше, адже здорові діти – це наше здорове майбутнє. Ну і, звичайно, не втрачайте почуття гумору та бадьорість духу. Олена Демчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.